Добрий день чи добрий вечір, друзі. Хто коли буде мене дивитися. Сьогодні 21.03.24 в 14:50 я записую це відео. Отже, сьогодні в Київ прибув головнокомандуючий воєнного комітету НАТО Роб Бауер. Написали мені люди, і бачите, ось як би є в мене. І питання, чому? Чому приїхав Роб Бауер? Про що буде говорити, як це обернеться для України, ну і так далі. До речі, помітьте, що в цей момент летіло 31 кинжал, летів на Київ. Отже, знали, що він прибуде. Розвідка донесла. Отже, чому приїхав? Карта допомоги. Він приїхав і або привіз пакет з допомогою для нас, або прям додому приїхав, або він привіз пропозицію якусь. От, притом, це не телефонна розмова, це треба було говорити тет-а-тет. От, да, це розмова, так як я й казала, розмова, яку не можна озвучувати по телефонам або кругом свої вуха. Тим не менше, він хоче сказати, що нам можуть дати таку зброю, яка переламає ход війни. З одного боку. З другого боку, якась країна, яка член НАТО, вона дуже сильно противиться допомозі нам. От вони не хочуть нам, щоб нам давали цю допомогу. Але сам ця людина до нас дуже добре, дуже, як його там звати, господі, забула, Роб, він дуже добре до нас відноситься, і тому він ну, інтереси інших висказує, знаєте, як то кажуть, трошечки змягчити, трошечки змягчити. От. Ну що ж, він хоче розказати в цих перемовинах, в цих переговорах, сказати, хто не дає нам зброю або ставить перепони. Не можуть це озвучувати, хто. Ну і карта говорить про те, що, на жаль, ті люди, які от нам ну, навчити наших воїнів треба було, да, наших майстрів вони обіцяли ну, зробити більш висококваліфікованими, можливо, надати нам своїх майстрів, не дадуть. Ми від цього дуже залежимо, дуже залежимо, але нам не дадуть. Ми будемо незадоволені. Така, знаєте, неприємну звістку привіз нам нам цей Роб. Не дуже, не дуже приємно. Отже, результат його приїзду для України. От він приїхав, побалакав, розказав, що в результаті Україна з цього отримає. Ну, я вам так хочу сказати. Просто няшики, це, звісно, хорошо, що нас люблять, да, і що ця дружба, але хочу сказати іще що. Бачите, тут особисто до короля розмова. Тобто пан Роб не хоче говорити з якимись замістителями або ще щось. Вони хочуть всі говорити саме з Зеленським. Саме він у них довіру викликає. Не люди, які там оточують чи їдуть, чи представляють ці комітети, а саме з ним вони будуть говорити. Отже, буде поставлений якийсь, як то не ультиматум, але дуже неприємне таке предложення. Бачите, по дияволу ми зависим від них, да? Але нам карта п'ятерка пентаклів говорить про те, що нам не, ну, я би так сказала, не дадуть того, що нам обіцяють. Да? Тобто ми будемо розстроєні, ми очікуємо одне, нам обіцяли одне, а дають друге. Це стосується зброї. Це стосується тої зброї, яку нам обіцяно. Ми не зможемо, це зброя, якою ми себе захищаємо. Проте, або нам будуть давати трошки неякісну зброю, або ця зброя буде якась трошки вживана, БУ, знаєте, того щось нема, чи цього нема, чи ще щось таке. Але нам говорять про те, що там можна трошки щось підлампічити, щось десь підкрутити, щось десь підвертіти, <laughs> щось десь підробити. Да? Тим не менше, тим не менше, тим не менше. Все-таки є гарні карти, дев'яточка, да, вона говорить про те, що нам або дадуть якийсь транш, щоб ми закупили цю зброю. Тобто таке враження нам не можуть дати, просто взяти вагоном зброю привезти. Але нам дадуть гроші. Нам дадуть гроші, щоб ми ними могли щось собі купити, щоб ми купували зброю самі. Це вже не вперше таке, і знову це буде, щоб ми могли. Притом це ці гроші, скажімо так, ну, вже давали і ще дадуть. От. Єдине, що піднімають питання про корупцію, воровство, тобто де вони хочуть мати, знаєте, таке враження, що вони дають гроші, вони хочуть мати якийсь отчёт. Якийсь, а коли ця зброя попадає, наприклад, ну, на поле бою, скажімо так, да, чи попадає вже в підрозділення, там якось, можливо, є якісь маніпуляції, завдяки яким ця зброя десь пропадає. Ну, може, танк і не пропадає, да, чи самолёт, да, важко продати. А от, наприклад, якісь автомати, Можуть исчезать, к примеру. От. І, соответственно, про це будуть говорити також, що ми не будемо давати, бачите, карта жертви, ми не будемо вам більше так давати в такому об'ємі, або ми не будемо мелку зброю вам давати, ми вам будемо крупну зброю давати. Ну, в общем, я вам так хочу сказати. По-перше, буде якесь приховання. Для нас ми будемо дуже боятися, притом боятися якогось такого, я би сказала, наші страхи по отношению цієї зброї, вони можуть оправдатися, тобто не все нам дадуть, що ми хочемо все-таки. От, мелкокаліберна зброя, її буде менше або взагалі не буде. От. Єдине, що все одно просять, щоб воно було ну, під грифом «секретно». От так от. Під грифом «секретно», от тоді ще щось може бути, ще щось може бути. Як це вплине на хід війни і на нашу наступальну та оборонну здатність? Як ми зможемо оборонятися? Як це вплине на нашу оборонну здатність? Ну, я вам так скажу. Видно, нам ще щось для ППО повинні були дати, але ми побачимо, що ми обмануті. Бачите, карта вора і карта уходу. Тобто ми не отримаємо все те, що ми мали би отримати, як би там вони не показували. Тобто підписали все, але це для захисту нам буде, ну, буде важко. Наступальна зброя. Да, нам вони приїхали сказати, що тако є трошки для вас. Ви можете тут виганяти, але знову-таки нас обмежують. Чому нас обмежують в наступальних діях? Наприклад, на той же самий Крим. Чому нас Захід обмежує в наступальних діях? Карта повторення ситуації постійно, постійно говорить про те, що така карта, знаєте, тут участвує, як то, чи на два фронта працюють, знаєте, чи любимо і тих, і тих, чи хочемо бути всім хорошенькі, всім добренькі, і ще що. Дуже бояться, дуже бояться вони, щоб оця війна, знаєте, хочуть всім бути хороші, вони захищають першу чергу свої задниці. Тому таке враження, що перемовини йдуть не тільки у нас, но і перемовини йдуть іще з кимось, і карта роботи, тобто починається велика робота по захисту своїх країн. Вони дуже бояться, що війна перекинеться на їх територію. Вони бояться, що таким чином вони спровокують війну і на їхніх територіях.
Наступне питання. Жозеп Боррель, це верховний представник Європейського Союзу з питань закордонних справ та безпеки, політики безпеки. Він сказав, що результат війни в Україні буде вирішено цієї весни влітку. Чому він так сказав? Що це він мав на увазі? Про що він намагається таким чином заявити? Чому Жозеп Боррель сказав про весну і влітку? Що він знає про війну в Україні? Ну, дивіться, він знає, я би так сказала, він знає про те, що хтось хоче зберегти якусь свою військову міць, да, або зброю, наприклад, з одної сторони, з другої сторони. Правильно, він знає, хто і яка країна відмовляється допомагати Україні зі зброєю. Тобто буде йти нам кошти, будуть йти, але він знає ще про те, що між розмови з закордонними, да, партнерами, от оце в сім'ї происходить розмова. І от зараз ще не вирішено, тобто буде вирішуватися, він чуючи ці розмови, він розуміє, що не зрозуміло, хто патронує Україну, тобто хто лобірує її інтереси на міжнародному ринку. Тому зараз такі плани, вони хочуть якимось чином все-таки або примирити наші країни, да, Україну і Росію, тобто посадити за стол перемовин, або він знає про те, що вкотре нам чогось не дадуть, щось буде втрачено. Він про це знає. І він знає, що нас будуть ті, от бачите, любімі поссорились, да, друзі поссорились, будуть нас примушувати сідати за стіл перемовин. І він дуже очікує на це. От, дуже очікує на ці, так сказати, на ці зусилля, наскільки вони зможуть всадити. А вони, знаєте, як виходить, вони склоняють до перемовин. Вони схиляють до перемовин, не даючи нам потрібної зброї для захисту. От. Тому от саме цей період буде вирішальний. Ось такі питання, друзі, ви задаєте мені або в коментарях, або в особистих повідомленнях. Ми подивилися. Ну, що я хочу сказати, все тягнеться з того, що затягується, затягується. Ви помітили? Не ми Да? А що? Уже Європа затягує, уже Захід затягує нам допомогу таким чином, намагаючись нас чи то виснажити, чи то якимось чином схилити. Знаєте, як то кажуть, вони нас упорно схиляють до перемовин, а ми упорно схиляємося до перемоги. Як то кажуть, це різні речі. Ну що ж, тому що ми з вами прекрасно знаємо, що да, буде переломний момент, буде літо буде перелом, весна, літо буде переломний момент, буде. Але це ще не говорить про це, що це буде остаточний кінець. Був момент, коли ми могли перемогти, це було в 23-му році, але знову-таки багато чинників якихось. Ну і я хочу закликати все одно всіх глядачів до того, що в першу чергу наша з вами внутрішня трансформація, зміна нашого світогляду також притягує перемогу. У мене на головній сторінці канала є медитація «Захисний купол». Будь ласка, чим більше людей буде робити цей захисний купол, ставити цей купол зранку, вранці, ви прокинулись тільки, зробіть цю медитацію, поставте цей купол над своїм будинком, над своїм містом, над нашими військовими, над нашими полоненими, над нашими пораненими. Вони також дуже потребують нашої уваги і нашої енергії, нашої енергетичної сили. Долучіться до цього. Кожен сам візьміть відповідальність. Це не тільки ваше життя спасається, а й життя наших захисників врятовується. От долучайтеся, чим більше будуть цього люди робити, чим більше будуть розуміти, що від нас, від кожного також багато залежить. Донатьте, будь ласка, донатьте тим, кого знаєте, наприклад. Не обов'язково там якийсь фонд, про який ви не знаєте, а потім виясняється, що вони крадуть. Я більш ніж впевнена, що в кожного з вас є хтось, хто служить, або й друг, товариш, брат, сусід, працівник. Подзвоніть і спитайте йому, що вам треба, давайте, я можу допомогти. Трошечки, хай граминочку. Або донатьте через того, через кого ви, наприклад, довіряєте. От. Я, наприклад, доначу через тих, через кого я довіряю. Я особисто знаю, да, у мене, наприклад, да, є друзі в батальйоні Арей. І от вони, я виставляла, хто хоче, подивіться, зайдіть у мене в записах в спільноті є їхні дані, будь ласка, донатьте їм, донатьте їм. Це наші хлопці, наші криворізькі хлопці, які там воюють за нас. От, будь ласочка, хтось може там донатити, є у нас батальйон Люфтваффе. Ну, це ті, кого я знаю, у вас свої є, 129-й там батальйон. Є, можна донатити через купівлю військових облігацій, до речі, в Дії, там теж таке є, вам і гроші через рік повернуться, навіть якісь даже маленькі проценти повернуться, але за ці ваші гроші будуть купуватися зброя, щоб захищати вас, розумієте?
Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Тому підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, робіть репости і ставте лайки. Обов'язково, щоб більше людей побачили це відео. Пока-пока і задавайте нові питання.